Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні хочу вам показати, яку приблуду я зробив для мотоблока для полегшення зачіпання фрези на мотоблок. Ідея не моя, видивився в інтернеті, в youtube, і хтось показував. Ну і я попробував щось таке собі зробити. Ось. Ось такий апарат зліпив з таким карабінчиком. Трос тут заплів, а тут просверлив дві дирки, навіть не закріпляв нічого, просто за рахунок того, що він буде крутитись, сам зажимає. Зараз підготую, здойму кришку з фрези, кришку з коробки мотоблока і покажу, як він працює, а він установлюється отак ось сюди. Зараз продовжу. Так, це все підготовив. Сюди ставлю ось таку підпорку. От. Зараз покажу. Сільськогосподарський інструмент. Ось такий о. Щоб не тримати в руках. Воно зараз собі упреться і будемо продовжуємо. Ну, повертайся. От тако. Тоді беремо наш карабінчик, опускаємо вниз і зачіпаємо за таке вушко на фрезі. І підтягуємо фрезу до мотоблока. Трошки не розчитав. Попадаємо на нижні дирки. Попадаємо на нижні дирки. От. Як бачите, без нічиєї допомоги легонько установлюємо і наживлюємо гаючку.
От, фреза установлена. Закладаємо гаєчки, шайбочки, гравіра і це все закручуємо. Не треба нікому ні помагати, нічого. Справляється один мотоблочник. А тут, от зараз покажу. От. На фрезі приблизно, так, на око зробив центр ваги. І зробив ось таке вушко. Ну, а це виглядає ось так. Зблизька от. Відчіпаємо карабінчик. І ця вся приблуда знята. Ручка від, як він це називає? Від стартера, кривий стартер від Запорожця. Два уголки, приварив дві шайби і всередину трубку 32. Ну і тут по кусочку трубки 15, аби заштопорити. Ось і уся конструкція. А тросик тако заплів, не клав цей хамути. Заплетене воно, думаю, що буде триматися надійніше, ніж на хамутиках, і нічого не мішає. Так що, друзі, якось так. Коментуйте. Буде приємно поспілкуватися. Підписуйтесь.